І далі ми спілкуємося із представником фракції Партії регіонів Ганною Герман. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, учора Верховна Рада проголосувала низку законопроектів, низку законів, які необхідні для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Зокрема, наголосіть на тому, які документи стали законами і підуть на підпис до президента, а над якими документами потрібно ще буде доопрацьовувати.
Думаю, що найважливіше з підсумку цього тижня, першого тижня роботи цього політичного сезону парламентського, це те, що парламент почав працювати ефективно. В парламенті знайдений консенсус, знайдена злагода і порозуміння між фракціями провладними, фракціями з більшості, а також між фракціями з конструктивної опозиції. І, як ви бачили, ми всі інтеграційні закони голосуємо дуже дружно, конституційною більшістю, навіть я б сказала, до окремих законопроектів, які стосуються євроінтеграції, долучаються і комуністи, що дуже важливо. Я думаю, що те, що ми відзначали на початку тижня, взято курс в державі на підвищення ролі парламенту, авторитету парламенту і впливу парламентаризму на, зокрема, євроінтеграційні процеси. Я думаю, що тон і тональність саме такої роботи задав президент у своєму виступі на відкритті сесії. І я думаю, що ми під тим камертоном будемо працювати і будемо показувати людям, що цей парламент може не тільки блокувати трибуни і марнувати час, а справді щось добре зробити для держави. Я думаю, що це найголовніший висновок цього тижня, і я сподіваюся, що і наступні тижні будуть так само ефективні і буде панувати в парламенті таке ж порозуміння і злагода.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що це була представниця фракції Партії регіонів Ганна Герман. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.